На UA:Чернігів продовжуємо інформувати вас про події понеділка, 4 березня. У студії Альона Макаренко. Вечір добрий. Відсьогодні пенсіонери почали отримувати монетизовану субсидію грошима. Таких домогосподарств на Чернігівщині понад 95 тисяч. Люди можуть отримати гроші або через пошту, або через банк, через який їм нараховують пенсії. Працездатні, а це понад 45 тисяч отримувачів субсидії, зможуть з 12 березня забрати гроші за спеціальною програмою Ощадбанку. Монетизовані субсидії директор департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Русін радить витратити на подальшу сплату комунальних послуг, адже якщо виникне заборгованість понад 340 гривень, користувач державну допомогу втратить. Детальніше в сюжеті Діни Вонг.
Чернігівка Анна Петрушинець іде до п'ятого відділення Укрпошти. Сьогодні уперше разом із пенсією отримує субсидію грошима – 2400 гривень. За минулий місяць за комунальні послуги їй прийшло загалом 3400 гривень.
Общая сумма, считайте, пожалуйста.
Угу. Це тут общее все, да?
До свидания. Да, 4398, считайте.
С одной стороны, зручно, що гроші всі получила вот это по ведомості. Ну, життя покаже, як воно буде в дальнейшем. Потому що якщо ми получали квитанції, нам було так зручніше, чим, що там переплата чи доплата, більш було понятно. Ну, а зараз уже ж побачимо, як воно буде нам у дальнейшем. Ну, все одно субсидії не вистачає. <laughs> Тому що таке життя, що кінці з кінцями не зводиш. Вот это продукти дорогі, квартплати теж тарифи повишають і повишають кожен місяць, непонятно за що і як.
Анна Петрушинець разом із грошима отримує і пояснювальний лист.
Наявність простроченої заборгованості унеможливить подальше надання вам державної підтримки.
Це листи пояснення, яка сума вони отримають монетизацію і як вони повинні далі їм розпоряджатися цими грошима.
У п'ятому відділенні Укрпошти монетизовані субсидії мають отримати більше 800 пенсіонерів, розповідає Світлана Петровська. Навантаження операторів, за прогнозами, не зміниться, а у листонож роботи побільшає.
Збільшиться трошки, мабуть, на листонож, їм трошки додається роботи з роз'яснення і, мабуть, очікуємо збільшення оплати комунальних платежів.
Загалом у нас із числа, хто є пенсіонери, отримувачами субсидій, це більше 95 тисяч домогосподарств таких. По працюючим, тим, які будуть отримувати субсидію через установи Ощадбанку, більше 45 тисяч домогосподарств. Всі, відповідно, реєстри передані. Ті громадяни, які Є працездатного віку, вони будуть отримувати через установи Ощадбанку. Виплата почнеться з 12 березня. Тобто з 12 березня ці громадяни можуть звертатись до будь-якого зручного відділення Ощадбанку і по програмі «Швидка копійка», є відповідна програма банківська, вони будуть отримувати кошти по житловій субсидії.
Монетизовані субсидії Олег Русін радить витратити на сплату рахунків за комунальні послуги.
В першу чергу, звісно, витратити на оплату за житлово-комунальні послуги для того, щоб не допустити заборгованості, бо наявність заборгованості терміном більше 2 місяців чи сумою більше 340 гривень, що є більше 20 неоподаткованих мінімумів, це є підстава, щоб організація надавач послуг надала відповідно лист до управління соціального захисту населення з тим, щоб в зв'язку з наявністю заборгованості припинити нарахування житлової субсидії.
Не хочу жити в борг, уже вчасно плачу все життя.
Діна Вонг, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на UAЧернігів.
Сімох дітей шпиталізували, 870 евакуювали через розпилення невідомої речовини в 30-й Чернігівській школі. Повідомлення до поліції надійшло близько 12:30. У школі протягом дня працювали слідчі, рятувальники та лаборанти міського й обласного лабораторних центрів. Дітей відпустили додому.
Кто-то распрыскал баллончик, и стало всем плохо. Все начали кашлять в школе.
Після четвертого уроку на перерві відчувалося в повітрі неприємний такий запах невідомої речовини. Через що було виведено всіх дітей, всіх учнів школи на подвір'я, провітрювалось приміщення.
Було важко дихати.
Во рту перчило.
І в горлі пекло очень сильно. І в горлі дерло.
Сначала такой неприятный запах пошел, и потом все начали кашлять. Потом, когда вышли на улицу, вроде полегчало, но потом через минут 15 началась головная боль у всех, головокружение, и у некоторых тошнота была.
Где-то 7 или больше людей забрали в больницу.
Приезжало две скорых, две
Три скорые.
Сімох дітей швидкою доправили до обласної дитячої лікарні. Про це, каже директорка школи Олена Скорко, попередили їхніх батьків. Вони з дітьми у лікарні, спілкуватися з нашою кореспонденткою батьки не захотіли. З дітьми говорити також заборонили.
Були скарги на запаморочення, кашель, затруднене дихання, першіння в горлі. Вони оглянуті лікарями приймального нашого відділення і лікарем-анестезіологом. Діти госпіталізовані в неврологічне відділення. Стан при госпіталізації ближче до середньо важкого. Ми стикалися з такими, в тому році теж було отруєння невідомим газом. Так можна сказати, що це був якийсь перцевий газ розпилений.
У школі працюють слідчі. Зі слів директорки школи, вони встановили, що десятикласники розбризкали з балончика перцевий газ. Їх батьків викликали до школи. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій зробили аналіз повітря в навчальному закладі.
Прибуло наше відділення радіаційно-хімічного захисту. Було проведено заміри згідно нашої приладної бази, приладом дозор. Було виміряно концентрації кисня в повітрі та небезпечних речовин. Гранично допустимих концентрацій перевищення не було виявлено.
Призупинено навчальний процес. Зараз будемо чекати висновків, чи можемо ми його поновити. Обласна санстанція дає такі висновки, тому чекаємо заміри.
Сьогодні в Чернігові біля компанії з електропостачання «Енера» зібралася черга. Люди кажуть, прийшли та приїхали з інших районів області, бо не можуть передати показники лічильників телефоном.
Вот 0, 0, 0800 перегружена линия, сказали. Вот эта линия тоже сказали перегружена. А показания какие? 58. А вы не можете сейчас показания?
На лінії перевантаження, на лінії перевантаження. Дзвонити це треба що, ночі дзвонити, тому що воно цілодобово. Так що це треба сидіти і ночі дзвонити їм, щоб передати показання. 3 дня дзвоню на лінії перевантаження.
Сын передавал, передавал там через интернет или через что он. И говорит, занято, занято. Так я сегодня сама приехала. А я вот это ему номер давала и показания. И он сказал, что не может дозвониться.
Один единственный телефон на весь город. Ну как можно дозвониться?
Не, он не телефон, а вот это.
Я позвонил, они говорят, вы с какой области, Сумская, Конотоп или откуда вы? Я говорю, ну нельзя же дозвониться вообще, это ж какое-то безобразие. У меня человек, вот женщина, инвалид первой группы, 80 лет, она не может сама прийти.
Да я вже поки поговорила, так і очередь пройшла.
Позвонить по телефону невозможно, а с первого по четвертое дай показания. Все.
Я хочу с мобилки позвонить, у них нету мобильного приема. У них только городские телефоны. Сейчас, знаете, городских телефонов уже их половина нет у людей.
Компанія «Енера» – постачальник електроенергії, розподіляє її Чернігівобленерго, вона ж має приймати показання. Ми звернулися до Чернігівобленерго за коментарем. Чекайте на нього в наступних випусках новин. Розглядати по суті справу голови Срібнянської об'єднаної територіальної громади Олега Куделі суд почне 26 березня. Судовий процес триває рік і 3 місяці. Олег Куделя позивається до Срібнянської селищної ради. Він самовисуванець, був обраний головою громади, на виборах набрав 57% голосів. На посаді пробув кілька хвилин. На першій сесії селищної ради, яка відбулася 17 листопада 2017 року, одразу після складання ним присяги 19 з 26 депутатів висловили голові недовіру. Причина – конфлікт інтересів. Відтоді громада без голови, його обов'язки виконує секретарка Ірина Мартинюк. Олег Куделя 23 листопада 2017 року звернувся до суду, аби рішення сесії скасувати. 1 березня 2019 в Срібнянському районному суді відбулося підготовче засідання.
Суд ухвалив підготовче провадження в адміністративній справі за позовом Куделі Олега Павловича до Срібнянської селищної ради Чернігівської області про визнання протиправним та скасування рішення Срібнянської селищної ради Чернігівської області від 17.11.2017 року номер 6 та поновлення на роботі закрити. Призначити судове засідання для розгляду справи по суті на 26 березня 2019 року.
Нарешті за 18 місяців згідно дійшли до висновку, що відбудеться справа по суті. Перед цим були суди: Київський апеляційний адміністративний суд, Шостий суд, Верховний суд України, також від Велика Палата Верховного суду України, яка прийшла до висновку, що суд все-таки повинен відбутися у Срібному.
Чому судам знадобилося 15 місяців для призначення розгляду справи по суті, розкажемо в наступних випусках новин. Скільки в області бомбосховищ та укриттів і чи всі захисні споруди готові приймати людей? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з Володимиром Салюченком, начальником управління цивільного захисту облдержадміністрації. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. На цьому у мене все. Більше новин о 19 годині. Тоді побачимось.